Прошу встати. Суд іде.
Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-202/2023 за конституційною скаргою Плескача В'ячеслава Юрійовича щодо конституційності частини першої статті 423 Цивільного процесуального кодексу України. Оголошую, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. Наш Сенат 20 березня ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую, шановний голово засідання і високий суде. У цій справі також усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули. Суб'єкт права на конституційну скаргу Плескач В'ячеслав Юрійович також повідомив суд 19 квітня цього року про те, що він не зможе взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин у цій справі, просить розглядати справу без його участі. Також постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін на адресу суду 30 квітня цього року надіслав лист, в якому повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. І від представника президента України в Конституційному суді України Сергія Георгійовича Дембовського на адресу суду 30 квітня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають громадяни України, які виявили бажання бути присутніми на відкритій частині пленарного засідання. Дякую.
Дуже вам дякую, шановні колеги. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді нашого суду не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Тим не менш, ми з'ясовуємо на цей момент, можливо, у когось із суддів є заяви про самовідвід. Таких заяв немає. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату ми маємо. Головує на пленарному засіданні суддя Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач в цій справі колега Віктор Городовенко. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозапису цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні колеги, з огляду на неприбуття учасників конституційного провадження Обговорюємо питання про розгляд цієї справи за їх відсутності, передовсім за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу В'ячеслава Плескача. Яка думка з цього приводу у судді доповідача, шановний колега Віктора Валентиновичу Городовенко?
Дякую, шановний Сергій Петрович. Я вважаю, що в зв'язку з тим, що суб'єкт права на конституційну скаргу належним чином повідомлений про дату і місце розгляду справи, подав заяву про розгляд справи його відсутності, можливим розглянути справу за відсутністю Плескача В'ячеслава Сергійовича.
Дуже вам дякую, шановні колеги. У когось, можливо, є відмінна від цієї думка? Такого немає. Тоді я ставлю, колеги, на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу В'ячеслава Плескача. Прошу голосувати за цю пропозицію. Ми проголосували одноголосно. З'ясовуємо питання про розгляд справи за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і з'ясовуємо думку судді доповідача. Шановний колего.
Я також вважаю, в зв'язку з тим, що учасник конституційного провадження належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи, а й від нього поступила заява про розгляд справи за його відсутності, вважаю за можливим розглянути справу за його відсутності.
Чи є, дуже вам дякую, чи є протилежна думка, шановні колеги? Немає. В такому разі я ставлю на голосування пропозицію розглядати цю справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. І врешті-решт я з'ясовуємо питання можливості розгляду цієї справи за відсутності постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановний суддя-доповідач.
Вважаю за можливим розглянути справу відсутності Максима Дирдіна.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Чи є у вас інша думка? Немає. Тоді я ставлю пропозицію розглядати справу за відсутності постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Дирдіна. Прошу, хто за, проголосувати. Дуже вам дякую. Ухвалили одноголосно. З огляду на те, що присутні в залі вже чули про свої обов'язки присутності, я повторювати їх не буду, тому що у нас не змінився склад тих, хто присутній у залі засідань Другого Сенату. Отже, слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у цій справі надаю судді доповідачу, шановному колезі Віктору Городовенку. Прошу вас.
Дякую, шановний Сергій Петрович, шановні колеги, шановні присутні.
Плескач В'ячеслав Сергійович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність Конституції, конституційність частину 1 статті 423 Цивільно-процесуального кодексу України, далі Кодекс, щодо неможливості перегляду ухвали суду про відмову відкритті касаційного провадження за виключних обставин в зв'язку з закінченням визнанням неконституційним за рішенням Конституційного суду застосованого в ній закону. Суб'єкт права на конституційну скаргу наголошує, що оскільки перегляд судових рішень в апеляційному порядку і за виключними обставинами здійснюється для досягнення фактично однакових цілей усунення судової помилки, то до обмеження права на останній мають застосовуватись щонайменше загальні принципи, які застосовуються в практиці КСУ і під час оцінки обмеження права на апеляційне оскарження. На його думку, оспорювані приписи кодексу, по-перше, не встановлюють обмеження права на доступ до суду, який переслідували б легітимну мету. По-друге, таке обмеження не може бути визнано також і пропорційним, адже воно в дискримінаційній та просто нелогічній манер визначає коло актів, які можуть бути переглянуті за виключних обставин у випадку визнання неконституційним застосованого судом закону за рішенням Конституційного суду України, а тому є дискримінаційним і не відповідають засади рівності усіх перед законом і судом. Плескач В'ячеслав Сергійович твердить, що порушене не лише його конституційне право на конституційну скаргу, а й право на доступ до суду, оскільки обмеження в праві на перегляд за виключними обставинами судового рішення, ухваленого судом застосуванням закону, що визнаний неконституційним рішенням Конституційного суду України, призвело до обмежень в праві на доступ до суду касаційної інстанції. Обґрунтовуючи свої твердження, суб'єкт права на конституційну скаргу цитує приписи Конституції України, Кодексу, Кодексу адміністративного судочинства, Закону України про Конституційний суд, наводить рішення Конституційного суду, практику конституційних судів закордонних країн, Верховного суду, а також судові рішення в своїй справі, копії яких долучена до матеріалів конституційного провадження. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний колего. З'ясовуємо. Шановні колеги судді, можливо, у вас із когось у вас є запитання до судді доповідача? Немає? Немає. Якщо запитань немає, то з'ясовуємо про наявність додаткових матеріалів, документів, які, можливо, слід було залучити до матеріалів справи у суді доповідача.
Додаткових матеріалів, документів немає.
У суді доповідача немає, шановні колеги, можливо, у когось із вас є? Немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним і ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу проголосувати, хто за. Дуже вам дякую, ухвалили одноголосно. Шановні колеги судді, шановні присутні в залі, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Рішення Другого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.